Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Сьогодні буде тема у нас про коробку автомат. Як заводити машину з коробки автомат, як рушати, що робити на зупинках, якщо у нас, наприклад, світлофори, як ставити там на паркінги і тому подібне. Давайте розбиратись. Багато хто знає і розуміє, що таке механічна коробка передач і чим відрізняється автоматична від механічної коробки передач. Ми в автоматичній коробці передач не перемикаємо передачі. Ну, якщо є у нас мануальний режим, так, таке ми можемо робити. А якщо їдемо як на класичному автоматі, то у нас сама механізм перемикає передачі. А що ми робимо? Ми перемикаємо режими. Які режими? Є режим паркінгу, коли ми стаємо, то машину ми залишаємо на паркінгу. Є режим задня передача, реверс, є режим нейтралки і також є режим драйву. Це у нас рух вперед. Як ми заводимо машину, яка у нас на автоматичній коробці передач? Дивіться, ми спочатку натискаємо на гальмо, а потім натискаємо, ну і якщо у вас є ключ, чи може у мене як старт-стоп така кнопка. Машина завелась. Показую зараз, чому так. Тому що, якщо ви приїхали, наприклад, і подивіться, одна у мене така, бачите, є на панельки букви паркінг, реверс, нейтралка і драйв. П, Н, Р і Д. Так ось, подивіться уважно. Зараз я поставив на задню передачу. Якщо ви десь припаркувались і подивіться, заглушили автомобіль свій, заглушили і пішли, ну, наприклад, в магазин. Пішли в магазин, чи може по своїх справах, потім ви приходите і хочете завестись. А у вас машина не заведеться. От дивіться уважно. Я навіть натискаю на педаль гальма, так, натиснув от на педаль гальма, ставлю старт-стоп, а машина не заводиться. І бачите, у вас виходить помилка, що Select Park, то щось не так ви зробили. То відразу не треба визивати там СОС, автосос, телефонувати всім, ой, у мене зламалась машина, на СТО телефонуйте, спасіть, допоможіть. Не потрібно. Потрібно що зробити? Подивіться, я зараз натискаю на педаль гальма, так? І подивіться уважно, я натискаю на кнопку і ставлю на паркінг. О, а після цього, подивіться на паркінг, я натискаю кнопку старт-стоп, і машина завелась. То якщо у вас машина, наприклад, стоїть на передачі на задній, ну на задньому режимі, чи, наприклад, на драйві, рух вперед, то потім, коли ви заглушили машину і забули перевести на паркінг, то машина ваша не заведеться. Також машина має заводитися, ну, у мене Рено, заводиться також на режимі нейтраль. То в цьому положенні нейтраль, чи, наприклад, в положенні паркінг, вона буде заводитись. Якщо на положенні драйв у вас буде буква D, чи на положенні реверс, задній ход, машина не буде заводитись. Чому? Вона перестраховується. Чому? Що таке автомат? Коли ви вмикаєте драйв чи реверс і відпускаєте педаль гальма, то вона відразу починає рухатись. Ну, це класичний автомат.
І коли ви приїхали і залишили на якоїсь передачі, то потім після заводу, якщо б вона заводилась і починала рух, відразу ви могли би кудись вдаритись. Ну, позаду стоящий автомобіль, чи може стіна, чи може попереду стіна, чи попереду якісь предмети. То щоб цього не було, машина перестраховується і вона не заводиться на реверсі, на задній, ну, скажімо так, на задній передачі, на режимі задньої передачі чи на драйві. Тому обов'язково переводьте, коли ви потім приїжджаєте на паркінг. Ну, це такий режим. Подивіться далі. Якщо ми хочемо поїхати, ми не можемо перемикати передачу, вона не перемикається, тому що кнопка блокується. У вас є, якщо такий режим перемикання прямий йде, ну буває лісінкою, у мене прямий, то обов'язково треба нажати кнопку, але вона не нажимається. Зверніть увагу, наприклад, як у мене. Я натискаю гальмо, і бачите, гальмо зараз щезло. От подивіться, от бачите, зараз така туфелька там намальована, так, і у вас там, наприклад, така педалька. І коли я натискаю, то потім тільки я можу перемикатись на іншу, наприклад, на інший режим. Як це робиться? Подивіться, я дуже сильно нажав на гальмо, на педаль гальма. Чому? Тому що якщо ви не натиснете на педаль гальмо, ви будете перемикати на режим і відразу у вас іде по режиму задня передача. От у всіх автомобілів, якщо автоматична коробка передач іде спочатку зверху паркінг, реверс, нейтралька і драйв. Так ось, тому, якщо ви не натисли на педаль гальма, то ви можете перемкнути з силою і відразу вдаритись і поїхати назад. Щоб того не було, сильно натискайте, будь ласка, така рекомендація на педаль гальма. І потім, коли ви вже натиснули, потім ви перемикнули, наприклад, на задню передачу, і ми починаємо рух. Ну, потихеньку, потихеньку відпускаючи. Отак. Але будьте уважні, коли ви здаєте назад. Чому? Ну, коли ви на реверсі. Тому що, коли ви їдете вперед, у вас є там декілька передач. Ну, там, наприклад, перша, друга, третя, четверта, п'ята, там, шоста на автоматичній коробці передач. Воно само перемикається. А задня передача у вас одна. Тому її зробили таку, знаєте, сильною і швидкою. Якщо ви навіть будете здавати назад, обережно відпускайте педаль гальма. І ні в коєму порядку не газуйте. Якщо ви газанете, то буде біда. Тому, якщо може бути у вас там підйомчик, чи може бути у вас якась там ямка, і попали туди колеса. Коли вмикаєте задню передачу, і машина, наприклад, не йде, то буквально трошечки, трошечки доторкнулись до педалі газу, і потім відразу ногу ставимо на педаль гальма. Обов'язково, то задня передача дуже сильна і можна дуже сильно вляпатись. Так ось, коли ми, наприклад, завели автомобіль, натиснули педальку і ставимо на реверс. Але реверс – це задній ход, я вже казав. І у нас, ми, наприклад, хочемо поїхати вперед, ми ставимо на драйв і подивились по дзеркалах, так, обов'язково.
Ну, якщо ми починаємо рух, то теж обов'язково вмикаємо показчик повороту, ми поїхали. Ми відпускаємо поступово педаль, і машина їде. Машина на автоматичній коробці передач, вона сама перемикає передачі. Ми починаємо швидше з вами їхати. От вона там була, наприклад, на першій передачі, але коли ми починаємо швидше, швидше їхати, вона буде автоматично перемикати далі на іншу передачу. Ну, наприклад, на другу передачу. Коли швидкість буде збільшуватись і збільшуватись, вона може перемикати також на третю передачу. Збільшуватись буде швидкість, буде перемикати на, наприклад, четверту передачу та й далі, скільки у вас передач в автомобілі. Тому, бачите, вона сама перемикає. А коли ми будемо знижувати швидкість, ми починаємо гальмувати, пригальмовувати, вона буде знижувати передачі автоматично. І потім буде знижувати до такого ступеня, що буде перша передача, і буде викатитись на першій передачі. Якщо ми катимося і хочемо припаркуватись, наприклад, ми вмикаємо правий показчик повороту, подивилися, що все у нас, нікого не підрізаємо, немає велосипедистів, і спокійно пригальмовуємо. От зараз, коли я пригальмовую, це є перша передача. Коли я відпускаю гальмо, вона катиться на першій передачі. Коли я підгальмував, вона зупинилась, але машина теж залишилась на першій передачі. І після цього, якщо ми хочемо припаркуватись, ми вимикаємо показчик повороту і ставимо, подивіться, на паркінг. Ми ставимо на паркінг, так поставили, потім ми ставимо на ручне гальмо і можемо після цього ми з вами вимикати автомобіль, виключати його. Також дуже важливо, коли ви їдете на машині з автоматичною коробкою передач, правильно ставити ногу. Подивіться уважно, я ногу поставив, п'яточку поставив під педалю гальма. Це у мене гальмо. Отаким чином натискаю. Коли я хочу їхати, оцак, наприклад, ми стоїмо на місці, потім ми вмикаємо з вами драйв, і щоб поїхати, я переставляю тільки носочок, да, і починаю підгазовувати. Я не переставляю ногу. Таким чином не можна робити. Також не можна робити таким чином, щоб нога у вас була п'яточка під ногою, під педалю газу. Отак теж не можна робити. То тільки ми робимо от таким чином. П'яточка у нас розслаблена, нога розслаблена, ми переставляємо тільки носок. Чому бувають люди плутають педалі? Тому що коли ви, наприклад, катитесь десь і переставляєте ногу, а це, от бачите, це неправильно, це заборонено. І ви так от залишаєте ногу, то бачите, що у вас попереду, ну, наприклад, пішоход, чи може червоне світло фар. Тому що ми можемо зробити? Подивіться, ви потім захочете загальмувати, а ногу не переставили, то ви будете гальмувати чим? Газом. І буде що? Переплутаються педалі, і це аварійна ситуація. Тому звикайте, коли ви їдете і просто навіть катитесь, докатуєтесь на автоматі, то обов'язково переставляєте носочок над гальмом. Якщо нам потрібно їхати, ми переставляємо над газом, натискаємо, їдемо.
Якщо ми тримаємо однакову швидкість, то теж ми давимо на газ з однаковою силою. Але якщо ми просто катимося чи підкатимося до світлофора, чи, наприклад, йдуть пішоходи, ми розуміємо, що будемо зупинятись, обов'язково, обов'язково переставляйте, будь ласка, носочок над педалю гальма. Це дуже необхідно і це ваша безпека. Подивіться, у мене, наприклад, зараз режим, у мене є паркінг, реверс, нейтралка і драйв, про який я говорив. Але в деяких автомобілях є ще різні режими. Наприклад, буква S ще може бути після драйву, так? І про що це каже? Що там є у вас спортрежим. Чи може буква L стояти, це у нас понижена передача. Тому про ці режими я буду розповідати в наступних відео. Також в наступних відео будемо розбирати з вами про механічну коробку передач буде мова, також автоматично вже от в цьому відео було. Також які ще у нас є варіанти. Є ще у нас варіатор, і ще у нас є робот, роботизована коробка передач. От про це все буде далі йти мова. Слідкуйте, будь ласка, за каналом, підписуйтесь. Якщо відео було цікаве, ставте лайки. Якщо є питання, будь ласка, питайте. Дуже задоволеним буду відповідати.